Ті, хто довгий час користуються природним газом, мабуть, перестали помічати, як це зручно і комфортно. В Коростенському районі є не один десяток сіл, де про газифікацію можуть тільки мріяти. Не один рік мріяли про такі зручності і горщиківці.
Із запланованих двадцяти одного кілометра розподільчих мереж по селу на сьогоднішній день ми вже виконали дві третіх робіт. тринадцять кілометрів з половиною вулично проведено газ до кожної оселі. Залишилося нам провести ще сім кілометрів і триста метрів. Я думаю, що в цьому році, шановні односельчани, ми закінчимо повністю наш вуличний розподільчий, розподільчу мережу. Я думаю, що цей день запам'ятається всім нам, горщиківцям. Я хочу всім присутнім тут побажати тепла, тепла, добра, щастя, радості.
Розділити радість жителів Горщика завітали поважні гості. Перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арішонков, голова Коростенської райдержадміністрації Володимир Нагорняк, голова Коростенської районної ради Віктор Кутішенко, начальник Коростенського управління експлуатації газового господарства ПАТ «Житомиргаз» Сергій Андросович та інші.
Великим задоволенням хочу вам вручити подяку.
Кожен зробив свій внесок, аби сьогодні в селі з'явився газ.
Це серйозний екзамен для любого сільського голови і для любої громади здати такий об'єкт. двадцять один кілометр газогонів, причому дві третіх уже зроблено за яких-небудь, давайте порахуємо, дев'ять з половиною місяців. Разом Горщик – це самий крупний об'єкт газифікації. Тут буде газифіковано п'ятсот двадцять дворів і більше трьохсот квартир. Ви наш золотий фонд, і тому до вас особлива увага. Я гордий тим, що можу, дивлячись в очі людям, сказати, що ми приклали максимум зусиль в організації.
Запевнив вас, що Коростенська районна рада, депутатський корпус завжди буде опікуватись Горщиківською сільською ради, радою. Шановна громада, тому ще раз хочу вам побажати. Дійсно, сьогодні така чудова нагода і чудова погода. Тільки добра, тільки Божої благодаті вам, щоб ми зустрічалися з вами тільки на таких святах, як сьогодні. В першу чергу здоров'я вам, Надії Миколаївні здоров'я, хай вона працює, працює і ще раз працює.
Від керівництва району подяками за активну діяльність по газифікації села були відзначені кращі.
Грамоту обласної ради і нагородити також людину.
Сільський голова Надія Дідківська наголосила, що до мережі газопроводів підключаться триста шістдесят індивідуальних будинків та триста десять квартир багатоповерхівок. З появою газу в оселях життя селян значно поліпшиться та стане комфортним. Це насправді визначна подія не тільки для мешканців Горщика, а й для усієї Житомирської області, вважає Володимир Арішонков.
З великим задоволенням хочу вам вручити подяку. Дійсно, надзвичайно хвилююча, надзвичайно важлива подія сьогодні відбувається і не тільки в Коростенському районі, а і у всій Житомирській області. Річ у тім, що вводиться в експлуатацію один із найбільших об'єктів, який був пов'язаний з достатньо складними роботами в технічному плані.
Один із важливих соціальних об'єктів, який безумовно потребував значної суми коштів. Важлива подія, тому що мова йде про створення умов для життя людей. А якщо сьогодні ми говоримо, що потрібно відроджувати село, то тільки створення умов для того, щоб було тепло, затишно в оселях, для того, щоб люди мали зручності для проживання, тільки це може сприяти тому, що молодь буде в селі, будуть нові робочі місця і буде розвиватись в цілому територіальна громада.
Запалити символічний газовий факел було надано сільському голові Надії Дідківській. Появу газу жителі іменують не інакше як історичною подією. Сьогодні Горщик є сучасним і перспективним населеним пунктом Коростенщини. Після газифікації села він ще більше розквітне та розвиватиметься.